Дирява Дія. Друзі, я зараз звертаюсь до всіх українців, які ще досі користуються додатком Дія. Ви наражаєте себе на небезпеку. Дані з додатку Дії вже є в розпорядженні росіян. Обслуговував додаток Дія Ігор Зотько через свою фірму. Ігор Зотько – це е, фіктивний засновник онлайн-казино pinup, російського онлайн-казино pinup в Україні. Ігор Зотько зараз у СІЗО. В СІЗО за державну зраду, в тому числі за те, що вони передали дані з Дії. Тепер увага! От дивіться, сьогодні українцям почали надходити фейкові листи від Дії. Про це повідомили в Державній податковій службі. Листи містять посилання на фішингову сторінку, яка візуально імітує відповідний портал. Шахраї пишуть, що на про начебто щорічне податкове відшкодування. Для цього користувачам пропонують перейти за посиланням у листі та ввести свої особисті дані, номер мобільного телефону, прізвище, ім'я по батькові, реквізити банківської картки, номер, термін дії та е, сі ві ві-код. У податковій службі закликали не відкривати отримані вкладення без попереднього підтвердження факту надсилання такого листа його відправнику. Потім рецепти почали надходити, потім ще якась хрень. Коротше, ворог, який воює з Україною, Російська Федерація, використовує Дію і спамить українців. Просто дирява дія, дирява. А влада в ній ще хотіла вибори провести. Ну, мабуть, щоб Кремль уже призначив е- керівників, тих, які їм необхідно, та й все. Вони продали Дію. І в мене питання до пана Фьодорова, міністра цифрової трансформації, віце-прем'єра. А що там росіяни робили? Може, ви нарешті дасте пояснення? Можливо, дадуть пояснення інші чиновники. А куди дивилась Служба безпеки України, інші правоохоронці, а?
Оці всі розсилки, які зараз, це наслідки діяльності агентури російської під прикриттям Пінапа в Україні. Я знаю набагато більше. Я знаю матеріали, які в Зотька на телефоні вилучили, коли його заарештували. Я думаю, скоро ви довідаєтесь, що ці московські воші за допомогою наших зелених гнид робили з Україною і українцями. Оце, до речі, класична співпраця московських вошей з українськими зеленими гнидами. І якщо її не розслідувати, якщо не покарати винних, то не тільки дію продадуть, а країну всю. Країну в смартфоні вже продали, тепер продадуть фізично країну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.